Продовжуємо. Далі ми розглянемо три властивості хорд і дуг, на які вони спираються або стягують, а також три дуже важливих опорні задачі, або я би їх назвав задачі теореми. Отже, властивості хорд та дуг. Перше. Якщо діаметр кола, проведемо діаметр кола, перпендикулярний хорді, отже, діаметр кола, позначимо центр кола, діаметр А Б, перпендикулярний хорді С Д. Отже, якщо діаметр кола перпендикулярний деякій хорді, то він поділяє цю хорду навпіл, а також дуги, які стягуються, будуть рівними. Тобто дуга А С буде дорівнювати дузі А Д. Отже, позначимо, наприклад, цю точку К. Отже, С К буде дорівнювати К Д і дуга С А буде дорівнювати дузі А Д. Дуга С А дорівнює дузі А Д. Отже, якщо діаметр кола перпендикулярний до хорди, то він поділяє цю хорду і дугу, яку стягує хорда, а хорда С Д стягує дугу С Д навпіл. Для доведення цього факту, який ви можете розглянути самостійно, довести цей факт не складно. Для цього потрібно провести два радіуси кола, тобто радіус С О і О Д. Зрозуміло, що ці радіуси рівні, а отже трикутник О С Д рівнобедрений. І розглянути О К як, відповідно, висоту, медіану, бісектрису цього трикутника. Отже, перший факт з'ясували про те, що діаметр кола, який перпендикулярний хорді, поділяє цю хорду навпіл, і дугу, яку стягує хорда, також поділяє навпіл. Друге. Проведемо дві паралельні хорди. Отже, побудуємо дві паралельні хорди. Наприклад, хорда А Б, хорда А Б і хорда С Д паралельні. Отже, А Б паралельно С Д. Тоді дуги, які розташовані між паралельними хордами, а саме дуга А С і дуга Б Д будуть рівними. Отже, дуги, розташовані між паралельними хордами, будуть рівними. Для того, щоб довести цей факт, можна провести, наприклад, одну із хорд, яка з'єднує кінці двох паралельних, наприклад, Б С. Тоді, оскільки А Б і С Д паралельні, Б С січна, то внутрішні різносторонні кути при перетині паралельних січною рівні. А оскільки кут А Б С вписаний і він спирається на дугу А С, кут Б С Д вписаний і він спирається на дугу Б Д, і ці кути рівні, кожен із них дорівнює половині дуги, відповідно кут А Б С половині дуги А С, а кут Б С Д половині дуги Б Д, отже звідси впливає, що дуги А С і Б Д рівні. Отже, другий факт з'ясували. Третій. Проведемо дві рівні хорди. Побудуємо дві рівні хорди. Наприклад, знову ж таки хорду А Б і хорду С Д. Так що А Б дорівнює С Д. Тоді дуги, які стягують рівні хорди, будуть також рівні. Тобто дуга А Б буде дорівнювати дузі С Д. Отже, якщо хорди рівні, то дуги, які вони стягують, також будуть рівними. Або навпаки, якщо дуги рівні, які стягують хорди, то і хорди будуть рівні. Для доведення цього факту, звичайно, треба побудувати центр кола, провести радіуси, які з'єднують, які проведені в кінці цих хорд. Наприклад, А О, О Б, О Д і О С. Зрозуміло, що оскільки це радіуси, вони всі рівні, утворюється два прямокутних, перепрошую, рівнобедрених трикутники, оскільки всі сторони цих трикутників рівні. А чому всі сторони рівні? Бо А Б дорівнює С Д, О Б, А О, О С й О Д рівні як радіуси, і трикутники рівні. А раз трикутники рівні, то всі їхні відповідні елементи будуть рівними. А саме, кут Б О А буде дорівнювати куту Д О С. Отже, кут Б О А буде дорівнювати куту Д О С, як рівні кути у рівних трикутниках. А це центральні кути для кола. Кожний із цих центральних кутів спирається відповідно на дугу А Б, На дугу А Б спирається центральний кут Б А О, Б О А, даруйте. І центральний кут Д О С спирається на дугу А С Д. Отже, кут Д О С спирається на дугу С Д. Оскільки центральні кути рівні, то й дуги, на які вони спираються, рівні. Отже, таким чином ми довели, що якщо хорди рівні, то дуги, які вони стягують, будуть також рівними. Отже, ми з вами розглянули властивості хорд та дуг, які вони стягують відповідно. Переходимо до опорних задач. Виконуємо таку побудову. Проведемо дві хорди, які перетинаються в довільній точці. Отже, нехай хорда А Б і С Д будуть перетинатись в деякій точці М. Точка М не має ніякої прив'язки, це довільна точка, ніякої прив'язки до центра кола ця точка не має. Отже, хорди А Б і С Д перетинаються в довільній точці. Тоді, перш ніж формулювати твердження, попробуємо на нього вийти. З'єднаємо, наприклад, вершинки А і, е, перепрошую, точки А і Д. Зрозуміло, що утвориться трикутник А Д М. Отже, ми зараз будемо працювати з трикутником А Д М. І розглянемо кут А М С. Кут А М С – це буде зовнішній кут трикутника А Д М. Отже, кут А М С – зовнішній кут трикутника. Зовнішній кут трикутника А Д М. А оскільки це зовнішній кут, то пригадаємо і сформулюємо теорему про зовнішній кут. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх, з якими він не суміжний. І запишемо це. Отже, кут А М С, кут А М С дорівнює кут М Д А додати кут М А Д. Але в свою чергу кут М Д А це кут С Д А. Ще раз, кут М Д А це кут С Д А. Підставляємо. Замість М Д А кут С Д А, який є вписаним кутом кола. А кут М А Д, М А Д це кут Б А Д. М А Д це Б А Д. Отже, підставляємо плюс кут Б А Д, який також є вписаним кутом. А оскільки вписані кути дорівнюють половинам дуг, які вони стягують, то продовжуємо, продовжуємо. Я перейду вище.
То запишемо, що кожний із цих кутів дорівнює половині дуги, отже, кут С Д А дорівнює половині дуги А С. Записали половині дуги А С. А кут Б А Д дорівнює половині дуги Б Д плюс одна друга дуги Б Д. Виносимо одну другу за дужки. І в дужках отримаємо дуга А С додати дуга Б Д. Отже, що ми з вами щойно довели? Що кут між двома хордами, які перетинаються в довільній точці, яка належить колу, кут між двома хордами, вірніше, яка лежить у внутрішній частині кола. Отже, кут між двома хордами, які перетинаються, тобто в даному випадку кут С М А, буде дорівнювати півсумі дуг, які стягують ці хорди. Отже, А С і А С і Б Д. Отже, кут між хордами, які перетинаються, вірніше не стягують, а розташований, дорівнює півсумі дуг, які розташовані між кінцями цих хорд. Отже, кут С М А дорівнює одна друга А С додати Б Д. Неважко зрозуміти, що якщо ми зараз будемо говорити про інший кут, наприклад, про кут С М Б, С М Б, то кут С М Б буде відповідно дорівнювати одна друга С М Б буде дорівнювати одна друга дуги Б С і дуги А Д. Отже, такий важливий перший факт, що кут між хордами, які перетинаються в деякій точці, буде дорівнювати півсумі дуг, які розташовані між кінцями цих хорд. Наступне, друге. Побудуємо коло і проведемо з однієї точки дві січних до кола. Отже, до кола з однієї точки проводимо дві січні. Нагадаємо, що січна – це пряма, яка перетинає коло у двох точках. Наприклад, із точки А провели пряму і ще одну. Позначаємо точки перетину Б, С, Д, М.
Зараз ми будемо говорити про кут між двома січними, які виходять з однієї точки. Сформулюємо твердження. Кут А, тобто між двома січними, буде дорівнювати піврізниці дуг, які розташовані між хордами. Між хордою Б С і, відповідно, хордою Д М. Отже, одна друга дуги С М мінус одна друга дуги Б Д. Кут між двома січними, які виходять з однієї точки, дорівнює піврізниці дуг, які розташовані між хордами, що належать цим січним. Для доведення цього факту будемо рухатися тим же шляхом, як і при доведенні попередньо. З'єднаємо, наприклад, точки С і Д. З'єднаємо точки С і Д. Тоді утворився трикутник А С Д. Трикутник А С Д. Отже, побудувавши трикутник А С Д, кут С Д М – зовнішній кут трикутника А С Д. І записуємо теорему про зовнішній кут. Тобто кут С Д М дорівнює сумі двох внутрішніх, які з ним не суміжні. Тобто кут А додати кут А С Д. А С Д. Але оскільки кут А С Д і кут Б С Д – це рівні кути, то замість А С Д записуємо, що кут А додати кут Б С Д. Таким чином ми виразили кут С Д М як суму кута А і Б С Д. Тепер з цієї рівності нам вже треба кута виразити. Виражаємо кут А. Отже, з цієї рівності виражаємо кут А. Кут А буде дорівнювати кут С Д М відняти кут Б С Д. Отже, кут А дорівнює Б кут С Д М відняти кут Б С Д. Але кожен із кутів Б С Д і С Д М є вписаними кутами. І тому кожний із цих кутів дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Кут С Д М спирається на дугу С М. Тому одна друга дуги С М. А кут Б С Д спирається на дугу Б Д. Тому одна друга дуги Б Д. Таким чином, ми довели, що кут між січними, які виходять з однієї точки, дорівнює піврізниці дуг, які стягуються хордами, що належать цим січним. Третє. Тепер проведемо до кола дотичну. Проведемо до кола дотичну.
І з цієї точки дотику проведемо хорду. Отже, є, наприклад, точка А. Проведемо хорду А Б. Точка А – це спільна точка дотику і один із кінців хорди. Позначимо, наприклад, ще ці точки на дотичний, наприклад, С і Д. Твердження наступне, що кут між дотичною проведеною до кола і хордою, яка має спільну точку з дотичною, ця точка буде точкою дотику, цей кут, в даному випадку кут Б А С, дорівнює половині хорди, яка стягується цією дотичною, половину, перепрошую, дуги, яка стягується цією хордою. Тобто кут Б А С дорівнює половині дуги А Б. Отже, кут Б А С дорівнює половині дуги, яку стягує хорда. Для доведення цього факту потрібно зробити добудову. Проведемо діаметр кола у точку дотику. У точку дотику А проведемо діаметр кола, наприклад, А М. З'єднаємо точки Б і М. Оскільки кут Б вписаний і спираясь на діаметр кола, отже він прямий. Таким чином, трикутник А Б М прямокутний. Отже, трикутник А Б М прямокутний. А раз цей трикутник прямокутний, то сума його гострих кутів, сума його гострих кутів буде дорівнювати дев'яносто градусів. Отже, кут М додати кут Б А М дорівнює дев'яносто градусів. Але оскільки М А проведено в точку дотику дотичної, тому М А перпендикулярно до дотичної С Д. Отже, діаметр проведений точки дотику перпендикулярний до дотичної. Тоді звідси, звідси кут С А М також дев'яносто градусів. Отже, кут С А М дев'яносто градусів. Але кут С А М складається з двох кутів: кута С А Б і кута Б А М. Отже, кут С А М дорівнює сумі двох кутів: кута С А Б і кута Б, кута Б А М.
Оскільки кут С М дев'яносто і сума кута М плюс кута Б А М дев'яносто як сума гострих кутів прямокутного трикутника, то прирівняємо ці рівності. Прирівняємо ці рівності. Тобто кут М додати кут Б А М, Б А М дорівнювати буде кут С А Б додати кут Б А М. Оскільки ліворуч і праворуч є одна і та ж сама величина, віднімаємо її і звідси отримуємо, що кут М дорівнює куту С А Б. А кут С А Б це і є кут між хордою і дотичною. А кут М вписаний. Оскільки кут М вписаний, він спирається на дугу А Б. Отже, кут М дорівнює половині дуги А Б, на яку він спирається. Ну і таким чином маємо, що кут С А Б, який дорівнює куту М, буде дорівнювати половині дуги А Б, що й потрібно було довести, що кут між хордою і дотичною, який має спільну точку, це точка дотику, буде дорівнювати половині дуги, яку стягує хорда. Дякую за увагу.